Музичні інструменти як живі люди, і вони так само заслуговують бути збереженими. У цьому переконана викладачка по класу фортепіано дитячої музичної школи номер 2 Олександра Шапошнікова. Жінка приїхала до Рівного 2 роки тому з міста Борова, що на Харківщині. Це місто встигло побувати під окупацією, а зараз постійно страждає від російських обстрілів. Тому з тамтешньої музичної школи нещодавно вивезли і музичні інструменти.
Там ідуть бойові дії, зіткнення, бойові дії, іде наступ. І, звичайно, ситуація дуже складна. І нещодавно, десь місяць назад, в школу музичну був приліт, обстріл, і будівля сильно постраждала.
Олександра Шапошнікова більше 30 років працює у музичній сфері. Переїхати саме до Рівного з Борової наважилася, оскільки у цьому місті проживає її рідна сестра. Жінка розповіла, що її добре прийняв колектив закладу, а найголовніше – це можливість далі продовжувати займатися улюбленою справою і навчати музиці дітей.
Я так дивилася навіть по статистиці, що Рівненська область, місто Рівне, це саме більша народжуваність дітей. Тут багато проживає дітей. І я, знаєте, зразу так зрозуміла, що мені треба <laughs> продовжувати свою справу. І взагалі для мене це важливий момент, працювати по професії.
З Борівської музичної школи до Рівного привезли рояль, фортепіано та 4 акордеони. Ці музичні інструменти зараз чекають 1 вересня, коли розпочнеться новий навчальний рік. Доставити обладнання до місцевої школи допомогла адміністрація навчального закладу з Харківської області, а також батьки тамтешніх учнів.
З допомогою, звичайно, батьків тих дітей, які навчалися в тій школі 20 років назад, 10 років назад, вони розуміють, як тільки вони знали, що в школу був <clears throat> приліт і що під загрозою музичні інструменти, звичайно, вони допомогли там погрузити.
У другій рівненській дитячій музичній школі навчається близько 1000 учнів. Викладачка сподівається, що на роялі та фортепіано, які привезли з Борової, покращуватимуть свої вміння місцеві діти. А на рідній для жінки Харківщині невдовзі запанує мир. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.